Мене тригерить те, що коли найкращі хлопці і дівчата віддають життя за майбутнє, за наших дітей, а десь там в Тернопільській області, я вже про це говорив, в дитячому будинку знущаються над дітьми. Тобто, оце мене тригерить, це мене просто розриває, і я, ну, готовий просто, не знаю, на якісь необдумані вчинки, щоб просто це виправити. Ну як, ми боремося кожен божий день за життя, і тут просто якийсь недолугий придурок, який себе назвав викладачом, знущається над дитиною, яка не може себе захистити. Ця дитина на цей світ не просилась. Ну так сталися обставини. Я вже сотні разів говорив. Завдання цих викладачів дати любов і зробити цих людей, ну, я не скажу правильними, але просто дати їм можливість жити, розвиватись. А чомусь над ними знущаються. Чи там, ну, є купа історій, які вони просто покликані там. Я вам розказував, що там в коментарях в Фейсбуці, ну, ти читаєш, і у тебе одне питання, коли, ну, частина суспільства перестала бути людьми? Оце тригерить.